Як не потрапити на шахраїв з працевлаштування? Перше, перевіряти реєстрацію компанії посередника та компанії роботодавця. Тобто це говорить про те, що з ким ви і кудись їдете, до кому ви відправляєте документи, хто представляє ваші інтереси. Якщо це юридична якась певна особа, то ви можете чітко запитати: я можу десь перевірити про вас інформацію. Вся інформація про всі юридичні особи, чи будуть, чи це підприємець, чи це е, якась фірма, всі ці дані відкриті. І е, є реєстр, е, торговий реєстр, є обходний реєстр, тобто це реєстр приватних підприємців і реєстр всіх компаній. І ви можете побачити, хто власник цієї компанії, коли вона була зареєстрована, які у неї є види діяльності. Тому, наприклад, ви відкриваєте там види діяльності, складська діяльність, а вам компанія починає розказувати, що вона документи робить по працевлаштуванню. Ну, це теж тоді не відповідає дійсності. Ви маєте можливість, наприклад, всю переписку, яку ви ведете, старайтеся вести, наприклад, чи по пошті, чи, ну, електронній, наприклад, да, чи якомусь там вайбері, телеграмі, ватсапі. Всі ці скріни, які ви зробите, і якщо потрібно буде якісь докази, то вони приймаються так само до розгляду.